Ти колись замислювався, чому ми раптом відчуваємо таке сильне бажання випити води? Спрага – це не примха, а вбудована система захисту. У мозку є датчики, які постійно стежать за балансом рідини в тілі. Коли води стає менше, кров стає більш солоною, і мозок одразу вмикає відчуття спраги. Організм буквально змушує нас шукати воду, адже без неї клітини не зможуть нормально працювати. Вода потрібна для мозку, м'язів, шкіри та взагалі для всього. І що цікаво, навіть невелика втрата рідини, близько 2% від маси тіла, вже може впливати на настрій і швидкість мислення. Ось чому, коли ти довго не п'єш, важко зосередитись. А ще у різних тварин система спраги працює по-різному. Наприклад, верблюди можуть довго обходитися без води, бо їхні тіла накопичують її і витрачають дуже економно. Людина ж без води витримає лише кілька днів. Отже, спрага – це природний будильник, який каже: «Наповни систему, щоб вижити». Не забудь підписатися на канал і поставити лайк.